Кожний в дитинстві мріяв про свою іграшкову залізну дорогу. Поїзди цікавлять практично всіх дітей та багатьох дорослих, але не в кожного була іграшкова залізниця. Та й симуляторів залізної дороги в дев'яностих або на початку двохтисячних ще не було. Я мовчу вже про більш старі часи. У наш час пощастило більше. Зараз існує декілька симуляторів поїздів, тому інтерес до залізниці тільки посилюється як серед дітей, так і серед дорослих. Багато кому цікаво зануритись в світ залізної дороги. Багато хто навіть працює на залізниці, але все одно грає ще й в симулятори поїздів. Так чому ж ми все-таки граємо в симулятори поїздів, а зокрема саме в Trainz, чи будь то в дванадцятий, чи дев'ятнадцятий, чи двадцять другий? Є декілька симуляторів залізної дороги, але чому саме ігри Trainz подобаються особисто мені більше всього? Хочу висловити свою думку, бо для когось, можливо, інший симулятор подобається більше. Розповім на моєму прикладі, думаю, у багатьох було приблизно так само. З першим симулятором залізниці я познайомився в чотирнадцятому році. І це був Train Simulator дві тисячі чотирнадцять, не плутати з Trainz, це ігри зовсім від інших розробників. Якось на ютубі побачив відео, де хлопець грав на американських локомотивах, робив маневри та вантажив вагони. Мене це захопило, та я поставив собі Train сім дві тисячі чотирнадцять.
Вот теперь заживем.
Трошки погравши, мені стало нудно. Набір сценаріїв, іноземна техніка якось надовго не залучила. Я почав дивитися, чи є ще якісь симулятори, і знайшов відео, де автор канала їздить на електричці Е Р. Вже й не пам'ятаю на якій, чи то було Е Р два, чи Е Р дев'ять, не пам'ятаю. Це були поїздки на карті Балезіно Мости, і це був Trainz дві тисячі дванадцять. Я був вражений, наскільки добре, як мені тоді здавалося, все зроблено. Яка графіка та ще й наша техніка. Стара, але та, що їздить нас на реальній залізниці. Звісно, що перший Trainz дві тисячі дванадцять я скачав з торрента. Я занурився з головою, грав декілька ночей практично до ранку. Маршрут Балезіно Мости був заїжджений до дир. Також почав потрошку грати в інші карти, що були в грі. Американські, китайські, європейські, але вони так сильно не захоплювали. Потрошку я почав вивчати, як встановлювати доповнення в Trainz та де брати ці доповнення. Та ще в Trainz був мультиплеєр, але для цього потрібна ліцензійна гра. Тому я купив дві тисячі дванадцятий Trainz. І це був новий досвід, коли ти граєш з реальними людьми. Чергові по станціях, реальні люди, машиністи на поїздах. Це зараз ми вже звикли до цього, але коли це вперше, це дуже захоплює. Спілкування по регламенту, дотримання всіх правил, встановлених на залізниці, навчання чомусь новому. Це був новий рівень, практично як в житті. Спробуйте згадати, як це було на початку, коли ти тільки поставив гру, зайшов, поїхав на поїзді, або чергуєш на станції черговим, це круто. Звісно, що всю цю красу псували різні баги та помилки в грі.
На жаль, ігри з серії Trainz мають багато фейлів та багів. Також є проблеми з встановленням контенту в гру, особливо для новачків гра здається дуже важкою в плані роботи з контент-менеджером. Та й контент буває з лютими фейлами в скриптах. А з виходом більш нових версій гри після Trainz дванадцять, таких як Trainz Нова Ера, Trainz дев'ятнадцять або Trainz двадцять два, гра ще й потребує потужного комп'ютера. Та навіть потужне залізо на вашому П К не дає гарантію того, що в грі буде плавність та оптимізація. Маємо те, що маємо. На жаль, розробники випускають більш нові версії гри, при цьому залишаючи старі проблеми. Але перейдемо до приємного. Trainz дозволяє робити свої сценарії, як прості, так і складні. Якщо добре запаритись, то можна навіть безкінечний рандомний сценарій зробити. Trainz досить зручний редактор для того, щоб робити сценарії або будувати свої карти. Картобудування також вийшло на новий рівень. З'явились карти в Trainz, які практично відповідають реальним, але, на жаль, коштують ці доповнення немалих коштів. Та й рухомий склад, якщо він платний, то коштує немало. І це нормально, коли автор доповнення, витративши багато часу на будову доповнення, потребує фінансової оплати своєї роботи. Але для тих, хто не може собі дозволити платний контент, в грі є вдосталь і безкоштовного контенту. Trainz і досі дозволяє поїздити на різній техніці та картах, відчувши, як це працює в реальній залізниці, або розслабитись ввечері після роботи та проїхатись пасажиром у вагоні. Рівень занурення в гру, мабуть, на максимальному рівні, тому ми в нього вже і граємо багато років. Так, в Trainz дуже багато багів, помилок та фейлів, але не дивлячись на це, багато людей продовжують рахувати його кращим симулятором та грати в нього багато часу. Також є і інші симулятори, але про них ми поговоримо наступного разу. А поки що всім зеленого вогню та зустрінемось на магістралях Трейнзу.